У мене на сайті ай ті наука крапка орг є цілий розділ про обчислювальне мислення. Тут зібрані різні інтерактивні уроки, тести, можете зайти, подивитися. А ми продовжуємо планувати нашу поїздку до Львова, використовуючи підходи, які зазвичай використовують в розробці програмного забезпечення. Тож, за допомогою декомпозиції ми нашу задачу поїздка до Львову на Різдво розділили на маленькі етапи. А за допомогою розпізнавання закономірностей ми, використавши наш попередній досвід і досвід наших друзів, спланували, коли і куди ми підемо. А тепер наступний метод абстрагування або зосередження на головному. За допомогою нього ми можемо, ну і маємо відкинути все зайве і сфокусуватися тільки на головній меті нашої поїздки або головній меті конкретного етапу нашої поїздки. І не зважати на щось другорядне. Наприклад, ми плануємо відвідати ковзанку. Навіщо нам заморачуватись, якого кольору будуть наші ковзани? Адже головна задача – це потрапити на ковзанку і там повеселитися. Або, якщо ми хочемо купити сувеніри, то навіщо розпорошувати свою увагу і час на те, щоб думати, які саме сувеніри ми будемо брати, в якій кількості. Головна наша задача – це потрапити на різдвяний ярмарок і вже там прийняти всі відповідні рішення. Тобто абстрагування дозволяє нам не витрачати зайвий час і енергію на якісь другорядні і неважливі речі, а допомагає нам сфокусуватися на головній меті.